Харків під доглядом комунальних служб. Так, у житловому масиві Кулиничі Немишлянського району ремонтують оголовки та вентиляційні канали пошкодженого обстрілами будинку на вулиці Ювілейній. Роботи виконують спеціалісти комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство». Крім того, доглядають і за прибудинковими територіями, наводять лад та косять траву. Продовжуються роботи із відновлення житлового фонду. В Основ'янському районі ремонтують покрівлі, пошкоджені внаслідок ракетного обстрілу. Як повідомили у районній адміністрації, сорок дахів багатоповерхівок уже відремонтували, п'ять перебувають у роботі та сімнадцять планують відновити найближчим часом. Крім того, триває робота із закриттям контурів житлових будинків, а також бригади комунального підприємства «Харківспецбуд» ремонтують вікна та двері згідно заяв харків'ян. А у Слобідському районі бригади комунального підприємства «Харків-Благоустрій» косять траву у приватному секторі та на прибудинкових територіях багатоповерхівок. Крім того, разом із працівниками комунального підприємства «Харківзеленбуд» бригади підприємства прибирають повалені вітром дерева після зливи та непогоди. Також комунальники продовжують ліквідувати наслідки обстрілів, ремонтують оголовки та закривають контури житлових будинків. Марія Соловйова та Андрій Пакулов, Харьковские известия.